Вас бачу, ви бігаєте дуже давно вже, да? Скільки ви бігаєте?
Років 6.
Ого! Я просто вас бачив літом, пам'ятаю, ви такі шустрі, а ви піші, ви не їздите.
Ну зараз, ну, по факту я вело був кур'єр, а зараз піший. Ну, тут по району.
Ну все одно ж важко, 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 да?
Та нормально.
А скільки вам років, якщо не секрет?
А скільки дасте?
Ну, не знаю, 50, можливо.
Ну, трошки більше.
Більше? А скільки?
Ну, от в січні буде 52.
Ну ви молодець, давайте я вам трошки той.
Не надо, не надо.
Замість того.
Та не надо.
Нормально, і час так.
Не надо.
Потримайте. У вас тяжка робота, реально.
Дякую.
Давай.
Все.
Хе, удачки. Респект таким людям. Вони своїм трудом мотаються, він дуже багато ходить. І він старший, бачите, 50. 52 роки, друзі. Це вам для прикладу. Для молодих, для тих, хто каже, що немає роботи, не хочу. Повірте, от він отак от ходить цілий день, і я впевнений, десь, ну, кур'єрщики, а ну, дайте інфу, скільки можна заробити, плюс-мінус. Ну, я думаю, що косарь можна, ні? Чистимо, до 1000 гривень. 52. Молодець.